Усім привіт! Сьогодні ми поринемо у світ, де точність вимірюють мікронами, а майстерність людської руки все ще здатна перевершити машину. Будемо говорити про опилювання металу і, звісно, про його головний інструмент – напилок. Повірте, це не просто шматок сталі, це справжній витвір інженерної думки, відточений століттями.
Отже, який у нас план? Спочатку з'ясуємо, що ж таке опилювання в принципі. Потім, ніби під мікроскопом, роздивимось сам напилок, розберемо секрет його зубців. Далі чотири основні типи насічок і наостанок зрозуміємо, чому цих напилків існує така неймовірна кількість форм. Ну що, поїхали?
І так, розділ перший. Що ж це таке опилювання металу? Це без перебільшення основа основ точної обробки.
Якщо говорити просто, то обпилювання – це дуже контрольоване зняття матеріалу. Кожен рух напилка – це зрізання тисяч мікроскопічних стружок. Саме так майстер надає деталі ідеальної форми, потрібного розміру та ідеальної гладкості. Це такий собі танець сили і неймовірної точності.
А де це використовується? Та практично скрізь. Треба ідеально підігнати дві деталі, щоб вони з'єдналися без жодного зазору – опилювання. Створити складну вигнуту поверхню – знову воно. Навіть підготувати край металу до зварювання – і тут без напилку ніяк. Це справді універсальний солдат фінальної обробки.
А ось зараз, увага, просто вдумайтеся в це число – 0,001 міліметра. У руках справжнього майстра звичайний, здавалося б, напилок може досягти такої точності. Це в десятки разів тоньше за людську волосину, і все це вручну. Неймовірно, правда?
Звісно, у наш час є спеціальні верстати, які можуть робити це швидше і знімати більше матеріалу. Але, як кажуть фахівці, коли мова заходить про фінальну збірку, про доведення деталей до ідеалу, де все вирішують мікрони, тут ручна робота була і залишається абсолютно незамінною.
Рухаємось далі. Розділ другий – анатомія напилка. Давайте розберемо нашого героя на частини і подивимось, з чого він складається.
Отже, знайомтеся ближче. Кожен напилок має чітку будову. Починається все з носика. Далі йде головне – робоча частина з насічками. Потім заплечико, такий собі перехід. І нарешті хвостовик, на який насаджують ручку. Все логічно, і кожен елемент виконує свою функцію.
Ось це визначення з джерела, на мою думку, ідеально передає суть. Це не просто якась шорстка поверхня. Кожен зубець на напилку – це, по суті, мікроскопічний різець, маленький клин, створений спеціально для того, щоб зрізати метал.
Ну і звісно, щоб різати метал, напилок має бути твердішим за нього. Логічно. Тому їх і роблять зі спеціальних високовуглецевих або легованих сталей. А після того, як усі зубці нарізані, весь інструмент відправляють на загартування. Це надає йому тієї самої знаменитої твердості та стійкості до зносу.
Добре, переходимо до найцікавішого. Розділ третій. Секрет зубців. Бо вся магія насправді криється саме в їхній геометрії. Давайте копнемо ще глибше. Кожен такий малесенький зубець – це повноцінний різець зі своєю складною геометрією. І тут є три ключові кути. Передній кут – гамма – визначає, наскільки легко зубець вгризається в метал. Кут загострення – бета – це, власне, його гострота, а задній кут – альфа – відповідає за тертя. Ідеальний баланс цих трьох кутів і визначає, наскільки ефективним буде напилок.
І ось що цікаво. Від методу виготовлення залежить і геометрія. Класичні насічені напилки мають негативний передній кут. Це робить зубці дуже міцними. Фрезеровані ж мають позитивний кут, тому різати ними легше, але вони й дорожчі. А є ще протягнуті, де кут оптимізований так, щоб і різав добре, і стружкою не забивався. Кожен метод має свої переваги.
Так, з геометрією окремого зубця розібралися. Тепер подивимось, як вони розташовуються на всій поверхні. Розділ четвертий – чотири основні види насічок.
Найпростіший варіант, з якого все починалося, це одинарна насічка. Уявіть собі просто паралельні канавки, нарізані під кутом до осі напилка. Все просто і зрозуміло.
А ось це справжня класика слюсарної справи – подвійна або перехресна насічка. Тут один ряд насічок перетинається з іншим, і на перетині утворюються тисячі маленьких, дуже гострих піків. Це робить різання набагато агресивнішим та ефективнішим.
Рашпільна насічка – це зовсім інша історія. Вона виглядає інакше. Це не лінії, а окремі, ніби вибиті на поверхні зубці. Такий тип ідеально підходить для м'яких матеріалів – дерева, шкіри, пластику, бо він не так швидко забивається стружкою.
І нарешті дугова насічка. Як видно з назви, її зубці мають форму дуги. Це дає одразу дві переваги. По-перше, дуже гладку фінішну поверхню, а по-друге, така форма чудово відводить стружку, тож напилок майже не забивається.
Ну що ж, ми майже біля фінішу. Розділ п'ятий. Форма для кожного завдання. Адже мало мати правильні зубці, треба ще й правильний профіль. Отже, ми вже знаємо про матеріал, зубці і насічки. Залишився останній штрих – форма самого напилка. І тут, як бачимо, є свої лідери. Плоскі – для рівних поверхонь, круглі – для отворів, тригранні – для гострих кутів, квадратні – кожна форма створена для свого специфічного завдання.
Але крім цієї базової п'ятірки, існує ще цілий світ спеціалізованих форм – ромбічні, ноживкові, голчасті. Це просто доводить, що для абсолютно будь-якого, навіть найхитлішого завдання, швидше за все, вже існує свій унікальний напилок.
Отже, давайте підсумуємо. Те, що на перший погляд виглядає як звичайний шматок заліза, насправді є неймовірно продуманим, високотехнологічним інструментом. Кожна деталь від марки сталі і до кута нахилу найменшого зубця є результатом століть досвіду і розрахунків.
І ось цей шлях до точності, він просто вражає. Часто робота починається з деталі, яка має припуск у півміліметра. Напилок доводить її до стандартної точності у 0,05 міліметра, а в руках справжнього профі – до тієї самої фантастичної однієї тисячної.
І наостанок просто питання для роздумів. У наш час, в епоху ЧПК верстатів, 3D-друку та повної автоматизації, яка ж справжня цінність ручної праці, що вимагає такого глибокого відчуття матеріалу і такої майстерності? Це те, про що справді варто подумати. Дякую за увагу.